Дорогі працівники культури, щиро вітаємо вас від нашого колективу «Позитив» з вашим професійним святом. Ви, творці краси, даруєте людям світло, емоції, радість. Дякуємо вам за це, що зберігаєте душу нашої культури у піснях, в словах, в танцях і на сцені. Нехай кожен день приносить вам натхнення, любов і віру в те, що культура – це серце нації. Зі святом, мої любі, вітаю вас, дорогенькі!
Зі святом вас, дорогі працівники культури! Ви хранителі нашої історії, традиції і душі. Нехай кожен день дарує вам натхнення, щирі посмішки і радості від творчості. Хай у серці завжди звучить музика краси, любові і добра.
Вітаю із професійним святом! Бажаю великого натхнення та культурного зростання. Нехай муза завжди буде у вас у гостях. Розвитку вам, легких звершень, досягнення бажаних результатів та визнання у улюбленій справі. Всього найкращого!
Живописці, сценаристи і народні артисти, хто танцює і співає, всім, хто радість нам несе. З Днем культури вітаємо, натхненням бажаємо, щоб пишались вами ми, вам щодня бажаємо душею цвісти.
Культура – це не музей, це рух, і ви його серце. Вами надихаються цілі міста. Саме з вами оживають сцени, народжуються нові голоси. І саме кожен ваш крок, який ви робите в майбутньому, стає історією. Тож дякуємо вам за те, що ви є. Адже культура – це не про минуле, це те, що ми робимо уже сьогодні. Дякую вам.
Нехай ваша праця буде завжди нагороджена, а заслуги залишаються завжди непоміченими. Адже саме ви даруєте людям радість і наповнюєте їхні душі прекрасним. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, а також злагоди у родинах, також успіху у всіх починаннях. Нехай ваша муза завжди буде вашою світлою подругою, а також день дарує нові можливості та досягнення омріяних результатів.
Сердечно вітаємо всіх, хто не уявляє свого життя без музики, театру, живопису, танцю та слова. Це свято талановитих людей, які є оберегами історичної пам'яті та формують культурний простір. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру, благополуччя та великих творчих успіхів. І присвячуємо вам цю пісню.
Тиша навкруги, сплять просі луги, тільки ти і я, й пісня солов'я. Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні, а в очах сія, я навік твоя. Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні, а в очах сія, я навік твоя. Скільки я пройшов, я тебе знайшов у своїх краях, ластівка моя. Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні, а в очах сія, я навік твоя. Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні, а в очах сія, я навік твоя. Згасла вже зоря, пісня солов'я, лиш любов сія, і твоя, й моя. Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні, а в очах сія, я навік твоя. Розкажи
Мені, розкажи, любиш ти чи ні, а в очах сія, я навік твоя.